Мурчик підсикатель десь тільки що співав. А, вже видно, сай... засайгачив до сусідів під забор. Так є. Кс-кс-кс-кс. Мурчик! Падлюка, он на ковер виліз. І сидить. Да. Оп! Але не про нього зараз, а ось про ось це зараз. Нарешті мені прийшла невеличка, невеличкий донат в наш буремний Херсончик. І що я побачив? Здається, упаковка обновилася. Як я казав, кожного року Віст обновляє упаковку, і вона стає все кращою і кращою. І цей рік не, не виключення. Тепер приманки лежать більш якісно. Оцей колір най-най-най-най-най улюбленіший мій в Кривому Розі по судаку пасивному. Треба було попросити такого красавця. І ось такого. В таких кольорах. Повинімаємо з наборчиків, що скажеш, але тут більша частина працює по судаку, але той колір краще всього бичка нагадував. Але гляньте на щучі. Щуча класика. І що тут, знаєте, саме цікаве? Не оце, що буде працювати по судаку, а центральний. Нарешті, нарешті треба <laughs> позвонити Вісту і сказати нарешті. Ви тільки погляньте, так, сонечко вже високо. Але що це за колір, впізнаєте? Це офігенський працюючий колір, це машинне масло. Нарешті воно у Віста з'явилося і в такому яскравому добротному кольору з кривавою бльосткою. І це мультиколор. Центральний мій улюблений, але нижній і фіолет теж працювали добре. Зелений не пам'ятаю. І погляньте на цей ріпер щучий. Сподіваюсь, будуть часи, накажемо щучок. А? Ух ти, верхня частина вона навіть насипали серпантина з бльосткою, а нижня ні, це так вже поперетікало зверху вниз. Прикольно зроблено. Неочікувано. Блін, якість, якість, звісно, шикарна. Зараз ми давайте порівняємо його, знаєте, з ким? З Кейтечом. Я на нього все одно ніколи почти не ловив, щоб в коментах бомбануло. Ти знаєш, що таке Кейтеч і так далі. <laughs> Щоб підривало сракани. Але я завжди... У мене віст – це якість. Одне тільки мене бентежить. Не бачу, не бачу. Можливо, це йде в комплекті, а може і ні.
Ви знаєте, мій, моя улюблена надпись тут повинна бути floating. Тоді він лове набагато краще, коли він плаваючий. Тому що віст — це найкращий плаваючий силікон, який я коли, коли було то небудь кидав. І факт в тому, що він і плаваючий, і в те ж, в той же момент він крепкий, що не може не радувати, тому що мені попадалися різні плаваючі приманки. І біда їх була в тому, що вони рвалися, як кейтеч. Так же ж, здається, цей дорогий силікон японський називався. Так, здається, так. Так от в чому. Цей крепкий теж рветься. Бо якби він не рвався, він би називався по-другому. Колись мені Дніпр-Свинець такий засилав, але то було страшне. Ну, не в тому випадку. Не в цьому випадку, точніше. Що ж, силочки на приманочки в описі під відео, там же є і котушечки, і гачечки, і офсетники. До речі, хаябузу я більше не, пок-, не купляю офсетники після того, як мені віст задонатив свої. Я не знаю, де вони їх беруть, і це ще не найякісніші їхні, але є такі матові з виду, ну чиста хаябуза. У них і двойнички з правильною заточкою. На першому же судаки не розгибаються і не тупляться. І офсетники у них класні. Після того я хаябузу більше офсети не купляв. Але хаябуза то є хаябуза. Але вона зараз коштує стільки, що, що чур мене, в общем. Отакі пироги. Ладно, розвів болтологію тут уже на десять минут. Але ні, не на десять. Одягаємо кофточку і дуємо на озеро. Поки більш-менш спокійно можемо половити окуньків. Херсон. Всі берега вже затягнуті колючою проволокою, кругом народ подривається, міни і так далі. Мало ли що потопом поприносило, що ці падлюки з касетами порозкидали, даже у нас цих мін. Майже не залишилось місць, місць, де порибалити, даже в Дар'ївку не поїдеш. Короп в цьому році отміняється, кажуть, там, там срака повна. Але то таке, Кривий Ріг вас, нас, вас, думаю, виручить. Так що понеслась. Да, погодка вообще не кстати. І стать особо нема, де надо менше спать. Ну і все равно попитав по сусідах. Блін, капітально сносе. Що за кіпіш? По сусідах попитав порожняки. Може, зря приперся. Ще й прильоти.
Десь Дніпровський чи Кізимис. Падлюки. Да, на такій волні і не на великій глибині вряд ли буде брати. А я ще взяв заброди, думав, зайду поглубже. Ну, десяток контрольних забросів зробимо, там видно буде. Якось нехороша рибалка получається. Надо шабашить, походу кльова немає, гупає так, що аж в лице ударна волна б'є. Як наче десь зовсім недалеко, хоча кілометра два-три прильоти. Ну, не одного тичка окуня. Тільки куширі. Може, ще щас покидаємо на роднику і смиємося. Чи може кислоту поставить? Та ладно, розберемося. Приманочок у нас хороших дофіга, а от риби ніфіга. Пакуємо сумку і смиваємося, поки сюди не переключились. Орки. Гондураси. Щось мені це не нравиться зовсім. І гупає, і, і ще й не клює, і сусіди теж пусті з утра. Рибаків багато, а толку ноль. І от уже третій окунець іде до нас. Зачетний. Важко. Це не сусіда я тяну, кстати. Зацепились? Чи ні? А, ні.
Да нет. У меня туда под камыш больше.
А, та я дивлюсь, він вправо пішов, думаю. Сусідська снасть чи що? О!
Хороший.
Да. Цвет надо було підібрати. Кидав, кидав, кидав. Двохцветний сработав.
О, ну это красивый.
Да. Оп. Горбатий. Так, подайте мені відро яке-небудь. Такого гріх не заторбить.
Блін, а силіконки з першого окуня кінець прийшов. І ще один є. Пішов вліво. Цей поменше розміром, тому, можливо, поділимося. Блін, комиші. Ну, я і приманку трохи обрізав, той предыдущий окунь її розірвав.
А ты не выкидывай такие.
Та хай живе. Єсть крупніший. Але не точно.
Ну так приходишь, но побросать, половить.
Спробуй... Спробуємо зліва. Клює жадно.
Я кидал.
Тигидикає нормально на такій хвилі. Пачка у нас свіжа, так що...
Даже не понимаю, где оно упадает.
Ну так.
Бросаешь.
Отож. Ні, сліва ни черта нема. Він завжди отут прямо і вправо тусується. Там, щоб зловить, треба зайти ще метрів на двадцять вперед. Але комбеза нема забродного. Точніше, він...
Я как-то блесенки кидал, вообще не.
Ну, він тільки на силікон бере. От опять. Уговорив. Ого! Силач прямо. Та що там таке? Він мусор якийсь знайшов чи що? Нифіга собі, може, щука сіла. Уходе. Уходе вліво. Що це взагалі таке? Трофейний чи що? Чому так важко? Підскат. За пузо. Карась. Думаю, що так важко йде? Які-то странні покльовки і так важко йде. Таке бува, але не часто. Весною і восени, коли карась на м'ясо переходить. Він нас і тут достав, святий карасик. Бив, бив, поки не забив. Ах, нормально. Попробуємо пасівочку. В такому ж робочому кольорі. Трьохдюймовочка. П'ятнадцятий колір.
Красота. Надо решить тільки, хто буде низ, хто верх. Кислота буде низ. З четвертого заброса якусь дрібноту вговорив. Надо вертати стару приманку. На стару така дрібнота складно налазила. Але все одно нормас. Клює тільки в сусіда справа, тому перекидуємо, але стараємось обережно. Мелкий, зараза. Зовсім мелкий, але умудрився велику приманку хапнуть. Три дюйма, дивіться, в шахту. Оп. Спробуємо зліва, хоча нічого хорошого там не було. Наконець-то виманив, пробував і справа, і сліва, і збоку, і далеко, а взяв недалеко від берега. Полосатий. Ох, кольоровий. Та йо-майо. Всі приманки перекидав, працює двокольоровий. Вісь.
Хотя бы такие клевают.
Ну да, погода погана. Якщо б вітер був в спину, було б вообще шикарно. Оп, уже під бережком захватив майже. Вже шабашить рішив, надо підматувати, думаю. І клювака, нічого собі. Який він шустрий. Оп. У відро. І ще п'ятерочку. Окуньків і уха обезпечена. Я його швиряю метрів по п'ятдесят, а він в двадцяти клює. От гавнюк. Гнався, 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 гнався. І за ноздрю. По окуню розміра нема. А це іще й з ікрою надо уменьшить популяцію. А це вже добротний. Став ближче кидати, <laughs> стало чаще клювати, не знаю чого. Все равно ж через ближняк протягую.
Може, стая ближче підійшла. Хорошо, що взяв заброди. Плюс десять к успіху. <laughs> Плюс десять метрів к забросу. Ну, по факту п'ять в лучшем случае. Але хто рахує. Оп. І отак от недалеко, метрів під сорок. <laughs> Все-таки груз п'ятнадцять грам. Із-за нього важко відчути рибу. Єсть. Став повільніше тягнути, щоб вговорити крупнішого. Але та... таке враження, що забагрив. А ні, добротний. Оп. Добротний мордастик в шахту. Фіг достанеш.
Ну, тоже не, неплохой трофейчик.
Плоскогубці допомогли. Да, непоганий. Але завжди можна спіймати крупнішого. Весь селікон в атрактанті тепер в кровіщі. І недалеко. Метрів сорок-тридцять п'ять. Вже дотягнув. Залишилось метрів п'ятнадцять, думаю, що таке за холостий проброс. А ні, не холостий. Як бачите, три дюйма зажирає на ура. Тому, блін, я весь... Мене всього об этот самий, ну ви поняли. Не будем матюкатися. Я весь... Коротше, тепер можна відео заливати не на YouTube, а на Порнохаб. Паскудство таке. Обризкало. Чвірконув. Гад. Почти нова курточка адміральськ, адмірала Перегара. В нього куртку отжав, поки він синяче. Поміняємо приманку, ту вже затаскали, як, як наче точно в порнохабі. <laughs> Як наче точно відео для порнохаба знімається. Свіжак три дюйма. На свіжу приманочку, свіжий окунець. На цей раз треба бути акуратнішим. <laughs> Ми знаємо його фокус. Щось тяжело йде. Вроді сусід не тяне. О, хороший окуняра. Ікряний. Ще рибачки приходять.
Відерце наповнюється, приманки закінчуються. Я думаю, нормальний обмін. Чи забагрив, чи, чи справді щось добре, нічого не понімаю. Чи хтось тягне. Ні, ніхто не тягне. Сьогодні окуня добротні, тому може бути трофей. Нічого собі. Ні, багряний. Але все одно не мілкий. Промахнувся. У відро його. Блін, можна далеко й не заходити. Бо вода піпець холодна, два градуса. І ще один мелкий паразит сів. Надо увеличивать приманку до трьох і шести. Ну тоді просто крупний не буде брати. Мелкий буде сильніше лупить, а крупний перестане брати. Так далеко кидати нельзя, бо тут збоку снайпери фігачать нам на переріз, вместо того, щоб прямо кидати. Хочуть виловити нашу рибу, а потім свою. Невідана наглость. Так тільки я делаю. Але не зачіпляясь ні за кого і, і не заважаю.
Да, я надо знать.
А ці прямо через наші снасті шмаляють.
Ну, мы ж не, я ж не, не сам знаю.
Ех, кілограмового карася вже хочеться, але боюсь, не застану. З-під берега виманив.
Только не говори, что ты таких тоже выкинул.
Да.
Издеваешься?
Та хай живе. Куда воно годиться? Є же ж крупніший, но не ловиться.
Не знаю, я вчера килограмма полтора-два надыбал вот таких вот.
А.
Дал, перечистил, пережарил малым, одни головы в разные стороны. На Днепровском
Кинув далеко і на першому же обороті сів
у нас туда приехало шесть человек.
і оторвався. Ой, навірно, будем шабашить. Руки вітром уже обморозило. Плюс два-три градуса. Оп.
Я первый раз в жизни попробовал этот, блядь, китайский парашют.
Аж, Улов шикарний. Своїх кіла два ми торбанули. Зараза, пальці свело. Не можу даже смотатися. Щас рибою поділимося. Оп. Шикарний окуньовий улов. Ще й карась при лові. Так. Перейдемо лиман. Оп.
Итак, три раза забросил.
Ну, я поняв.
Оно вот такое вот, пока распут.
За- забирай рибу, мені не надо, я вже наївся.
Да.
Мені і даром не надо. Тим более окунь, аби ще карась кілушний.
А, так, блин, такой окунь.
Та непоганий, ну я вже наловився.
Да я, я сам вообще с Антона.
Я, я чув.
И у меня ж там, блядь, серьезно.
Та я, понятне діло, це ж Антоновка. От ми й дома, як заставить Мурчика встрічать з рибалки, та дуже просто, не покормить утром. <laughs> Думаю, а якщо я не покормлю утром? Інтересно, коти будуть з рибалки встрічать чи ні? Як ми бачимо, будуть це не те слово. Мурчик, ти не огурчик, ти помідорчик. Бо кое-хто купив цілий помідор. Казалось би, раніше було як собак нестреляних в Херсоні помідорів. За їду не считали. Казалось би, Херсон, кавуни, це кавуни і помідори, ага. Щас під сто гривень в А Т Б за кіло. Ми можемо собі дозволити тільки один. І булочку з вишнею, да? Сам такий. Да, це мені віст донатив. Це мені на хвіст упало, не тобі. <laughs> Отак от гуляємо. Ех. Ладно. Щось ви запотівші, устали, навірно. Силочки на приманочки в описі під відео. Рибу я віддав сусіду, ви бачили. Також там є толстовочка іменна. Ти ж імена, так, напис присутствує. Нам ще хороняку кормить, того не розводимо болтологію. Ставимо лайки, проходимо по силочках в описі. Всім пока і до зустрічі на воді. Не купив ковбаси, Мурчик. Мурчик, не купив ковбаси. Каже, ні, тільки що кричав, ні, де риба? Роздав сусідам рибу. Ти на кормах і так сидиш, рибу не їси.
Тобі, понімаєш ли, тако таранічку подавай, і то проварену, прожарену. Того ти у нас на дієті. Так. Не торчим на дворі, прильот на прильоті вічно. То в сусідів, то в городі, то ще десь. І не розводимо болтологію. Рижика немає, вже починаю переживати. Де та скотиняка пропадає в окопах, десь тут сидить попід кущами від обстрілів. Та й таке так, курей, курей, кури утром покормлені. Що? Каже, брешеш, не кормив. <laughs> Ні, зерна насипав, він свидетель. Ну таке, що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються, а силочки, як завжди, в описі, не забуваємо про них. Всім пока і до зустрічі на воді.